Росія ракетами вбила людей, коли ті мирно спали. В ніч на вісімнадцяте жовтня росіяни випустили по Запоріжжю шість ракет. Деталі терористичного акту повідомив голова Запорізької ОВА Юрій Малашко. За його словами, атака відбувалась з першої тридцять три по першу сорок вісім. Один з ударів прийшовся на багатоповерховий будинок в центральній частині міста. За попередніми даними, росіяни обстріляли Запоріжжя ракетами С триста. Станом на зараз відомо про двох загиблих осіб, троє поранених. Ще троє людей вважаються безвісті зниклими. Голова Запорізької військової адміністрації уточнив, що внаслідок нічного удару по Запоріжжю поранення отримали чоловіки двадцяти п'яти і двадцяти дев'яти років, а також сорокавосьмирічна жінка. Загиблі двоє чоловіків. Жителів евакуювали в безпечне місце, зігріли, надали психологічну та іншу допомогу. Внаслідок російського ракетного удару по житловій багатоповерхівці сталося обвалення в під'їзді з п'ятого по третій поверх. Вісім квартир зруйновано. Під завалами опинились люди. Бійці Де Ес Ен Ес проводять пошуково-рятувальні роботи, дістаючи людей з-під завалів. Правоохоронці опублікували у мережі відео, на якому показано порятунок постраждалого із-під завалів.
Медика пустите! Ложите, ложите, ложите. Мы его знаем, что поломано. Медик сразу осматривает.
Давай, давай, ложись, ложись, ложись.
Опустите на землю.
Все, и скорая, спокойно окажем помощь.
Давай,
Какую больницу, можете сказать?
За попередніми даними, з-під завалів можуть дістати іще троє мешканців будинку. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Президент Зеленський також відреагував на теракт у Запоріжжі. Він вкотре підкреслив, що держава-терорист веде цинічну війну з цивільним та наголосив, що російський терор має програти.